Перетворене простір кімнати в дачному будиночку тепер нагадує хатину на узліссі. Дизайнери Анастасія Мезенова і Лариса Грачова зробили ставку на екостиль і використовували натуральні оздоблювальні матеріали, декорували стіни мармуровою мозаїкою, натуральним мохом і дерев'яними панелями. Як проводилися будівельні роботи і які труднощі виникли, розповіли автори проекту. Замовники і пожелання: в будинку живе сімейна пара подружжя Олена та Ілля, які люблять літо і гарну погоду. Вони мріяли про домашній куточок, в якому панує вічне літо. Нам належало створити світлий повітряний інтер'єр з використанням натуральних оздоблювальних матеріалів, природних кольорів і живих рослин в якості декору. Будівельні роботи. Нам дісталася кімната без обробки, і ми відразу приступили до робіт. Спочатку по розмітці пришили металеві каркаси на стіну і частина стелі. Пізніше тут з'явиться оригінальна обробка деревом. Для підшивної дворівневої стелі спроектували каркас і обшили його вологостійкими деревно-стружковими плитами зі шпунтованим з'єднанням. Цей матеріал дозволяє оперативно створити рівні поверхні, готові до подальшої обробки. Тими ж плитами ми зробили облицювання отвору між кімнатою і передпокою, а потім зашпаклювали і загрунтували всі поверхні. З профільної труби квадратного перетину ми зварили декоративний каркас для майбутнього каміна. Він зроблений у формі традиційної печі. Оздоблення. Одну зі стін ми прикрасили об'ємною мармуровою мозаїкою. Окремі кубики різного розміру наклеїли на сітку розміром 30 на 30 см. Після монтажу у нас вийшла рельєфна мармурова стіна. З першого погляду може здатися, що вона прикрашена шматочками цукру. На металевий каркас іншої стіни ми нашили дерев'яні панелі. Кожна деталь зроблена у формі ромба. В його основі знаходиться вологостійка паркетна фанера, а зверху дубова ламель. Всі ромби утворюють малюнок, схожий на штучний паркет. Каркас каміна обклеєний гнучким сланцем за спеціальною технологією, він відшаровується від основної породи. На кам'яну основу встановили електричний камін з ефектом реального полум'я. Муляжі дров поміщені в ковану кошик, всередині якої встановлена сама топка. У ніші між приміщеннями ми встановили дерев'яні панелі. На них заздалегідь зміцнили стабілізований натуральний мох. З нього видалена волога і доданий розчин на основі гліцерину. Завдяки цій технології мох зберігає колір і фактуру. Таким же мохом декількох квітів прикрасили і кавовий столик, зверху закрили його стільницею із загартованого скла, вийшов справжній оазис. Світло. За верхнє світло в кімнаті відповідає вбудована світлодіодна стрічка, а за нижній – підвісні світильники і настільні лампи, вони зонують простір у їдальні групи і дивана колір. Колірна гамма інтер'єру складається з теплих природних відтінків. Частина стелі ми покрили білою фарбою, а стіни пофарбували в гірчично-жовтий колір. Він додає простору світла.
Каркас каміна виконаний в насиченому коричневому кольорі так само, як дерев'яні панелі на стіні і стільниця кавового столика. Ще один колір в інтер'єрі – ніжний оливковий у оббивки дивана, який гармонує з декорованою мохом стіною. Мебель в зоні їдальні ми встановили масивний стіл з основою справжніх пнів. Його стільниця за формою нагадує контури необрізної дошки, вона зроблена за нашими ескізами. На стіну в їдальній зоні повісили полиці у формі ящиків, ми самі зібрали їх з дерев'яних дощок. Навколо столу розставлені плетені стільці зі штучного ротанга, алюмінієвий каркас робить їх легкими, майже повітряними. У теплу пору року їх можна використовувати на вулиці. З такого ж матеріалу виконаний і шезлонг поруч з диваном. Кавовий столик ми також зібрали самі, ніжки зробили з вільхових чурок, а основа стільниці – зі звичайного меблевого щита. Диван в кімнаті легко розкладається в повноцінне ліжко. З двох сторін від нього ми поставили розкладні столики з дерев'яними підставами і стільницями, плетеними з натурального ротанга. Декор і текстиль – всі деталі підбиралися з урахуванням загальної стилістики інтер'єру, в природних тонах або з натуральних матеріалів. На полицях всередині об'ємної дерев'яної стіни ми розставили декоративні фігурки тварин, свічники і живі квіти. На приліжкових столиках лампи з підставами з вільхових спилов, абажури підвісних світильників в їдальні зроблені на замовлення з тієї ж тканини, якою оббитий диван. Його, в свою чергу, прикрасили декоративні подушки, зшиті також на замовлення для проекту. На вікна ми повісили світлі штори з щільного льону і римські штори з подібної тканини, на них нашиті тонкі коричневі смужки. Вони перегукуються з камінним каркасом. Стиль. Ми оформили кімнату в екостилі, для нього характерні натуральні оздоблювальні матеріали – дерево, мармур, мох, природні відтінки колірної гами і декор у вигляді живих квітів планування. Поради читачам inmyroom, як створити подібний інтер'єр: використовуйте в інтер'єрі квартири або кімнати натуральні матеріали, камінь, дерево, рослини, і ваш будинок наповнить вас енергією і спокоєм. Не бійтеся експериментувати з різноманітною фактурою матеріалів, вона збагатить інтер'єр і додасть йому обсягу. Бренди, представлені в проєкті: оздоблення, мармурова мозаїка, Elegant Stone, стінові панелі Фінекс, стабілізований мох, Спеціалрен, гнучкий сланець, Сомфорд Гейм, питне скло, Люмінарц, англійська фарба, Мандерс меблі, обідній стіл, двері, меблі, інтер'єр, сервіс, диван, Невлоук, плетені меблі, Оріон, Дак Декор, посуд Уютера, живі квіти, кашпо, азалія, текстиль, абажури, Ормайстер, текстиль, декоративні подушки, Гоме Мелоді. Детальніше про проект читайте на сайті програми Фазенда.